Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я знов повернусь до теми грантів. Ця дуже актуальна тема, нам періодично запитують про неї, тобто про те, чи можна отримати гранти на будівництво теплиць. Справа в тому, що ми вже, мабуть, декілька років працюємо з цими грантами, досить добре розуміємо, що до чого, тому і хочемо вам розповісти, щоб ви розуміли, що ці гранти можна зараз досить легко отримати. Тобто зараз немає ніяких, як кажуть, підводних каменів, щоб отримати ці гранти. Трошки про самі гранти я вже раніше про них розповідав, але взагалі зараз існує система про отримання грантів на будівництво теплиці. Тобто ви можете отримати грант на будівництво теплиці, і там, в залежності від площі, яку ви хочете побудувати, ви отримуєте кошти. Наприклад, на 0,4 гектара ви можете отримати до 2 мільйонів, на 0,8 гектарів до 3,5 мільйонів і на 1,6 гектарів до 7 мільйонів. Вам держава видає ці кошти, і ви на них будуєте теплиці. За цей час трохи змінилася система вимог, да, вони стали більш лояльними, тому що на початку, наприклад, коли все це починалося, на 1 гектар треба найняти 10 людей, тобто на 1,6 там 16 людей, які повинні бути постійно завантаженими, тобто там і треба платити їм офіційну зарплату, тобто ось протягом 3 років. Да. Зараз, наприклад, в цих вимогах воно змінилося, тобто зробили 4 людини, наприклад, на 1 гектар постійно і до 10 сезонно. Тобто зменшились умови по найманих працівниках, їх треба менше, а відповідно і треба і менше якби платити і налоги, податків, всього іншого. Це спростило обслуговування, скажімо, такого цього гранту. А інші умови, наприклад, отримання і все інше, тобто осталося на тому же самому рівні. Ну, по коштам, да. А як відбувається послідовно, якщо ви хочете отримати грант, як відбувається процес? Тобто, перше, ви хочете побудувати, наприклад, на 0,4 гектара, тобто 0,4 гектара – це 4000 квадратних метрів, тобто це, наприклад, 8 теплиць 10 на 50, тобто для розуміння площі, яку ви хочете завантажити. Щоб отримати грант на 0,4 гектара, ви повинні побудувати мінімум 0,4 гектара. Менше, якщо у вас буде 0,39, вам не дадуть цей грант. Тобто це мінімально одна із вимог, що від 0,4 до 0,8 вам дають до 2 мільйонів грантових коштів. Другий етап: у вас повинна бути ділянка або в особистій власності, або з договором на 7 років. Це друга вимога. Третя, у вас повинен бути або фізичний підприємець, або юрособа, на яку ви хочете оформити цей грант. Така вимога одна із вимог Ощадбанку, щоб на цьому, наприклад, підприємстві або фізособа, да, вона не була там більше ніж в трьох різних компаніях зареєстрована. Тому що, наприклад, бували випадки, що, ну, скажімо так, якщо там людина, яка там числиться на 10 фірмах, там засновник, таке інше, то, ну, досить така підозріла особа. Ось тому Ну, це вимога Ощадбанку, коли він буде вас розглядати. А по саме гранту, А – ділянка, Б – щоб була фізособа або юрособа, на яку можна оформити, фізособа-підприємець, на яку можна оформити цей грант. Тому що, наприклад, звичайно на фізичну особу цей грант не можна отримати. Далі, другий етап, вам треба розуміти, що, наприклад, грант видається з умовою того, що у вас є особисті кошти. Наприклад, ви хочете побудувати 0,4 гектара теплиць. Цей проект коштує 2 мільйони 850 тисяч гривень. Держава виділяє для цього 70%, це 2 мільйона, а ваша частина, яку ви особистими коштами інвестуєте, це 850 тисяч. Тобто, крім ділянки і фізособи, підприємства або юрособи, у вас повинні бути кошти, це мінімум 30% від тої вартості проекту, який планується будувати. Коли ви визначилися, ви робите п'ятисотку, це геодезія з масштабом 1 до 500, да, тобто воно обов'язково для того, щоб зробити проект. І далі ви замовляєте проект, ми вам з цим допоможемо, тобто зробити проект. Замовляєте проект на саме будівництво цих теплиць. В проекті розписується, як ці теплиці встановлені, з чого вони зроблені, для чого вони. Тобто це проект повністю там розписує всю технічну документацію. Коли проект готов, він завантажується в Дію, і Дія, відповідно, дасть вам відповідь. Позитивний варіант, коли ваш проект затвердили, і другий негативний, коли там є зауваження, і це зауваження будуть написані. Були випадки, наприклад, що 3 рази подавався цей грант. Тобто перший раз подали, там були зауваження. Бувають такі зауваження, наприклад, якісне креслення. А справа в тому, що щоб завантажити проект, його треба там зжати до якогось об'єму. Я не пам'ятаю, чи 5 мегабайт, чи 50 мегабайт. І якщо це там великі креслення, їх там з десяток, з півтора, там опис повністю конструкції, то коли ми зжимаємо, да, іноді падає якість креслень, і, наприклад, не можна побачити там циферок, яка там ширина, довжина, ну якісь циферки або якийсь текст просто починає якби так становитися нечитаємим. Ось. І, відповідно, є такі зауваження, приходиться заново сканувати, заново переробляти. Тобто був випадок, коли нам прийшлося ось за такими зауваженнями 3 рази перезавантажувати цей проект в Дію. Після розгляду, коли ви отримали позитивний відгук, ви берете цей позитивний відгук, скачуєте його, ось, і з цим відгуком йдете в відділення Ощадбанку і починаєте оформляти відповідно грант. Тобто подаєте всі свої документи, Ощадбанк це все розглядає, ось, і далі вам протягом 5 днів вам треба відкрити особистий рахунок. Це одна із вимог, тому що, наприклад, були такі випадки, що людина отримала позитивний відгук і почала думати, чи брати, чи не брати ці кошти, тому що ситуація складна, да, людина в таких роздумах була 2 тижні, потім вирішила, да, буду брати, приходить в Ощадбанк, а їм кажуть, там протягом 5 днів повинна відкрити. Тобто прийшлося відмовлятися від гранту, подаватися заново, і заново, коли ми отримали цей позитивний відгук, знову йти в Ощадбанк, відкривати рахунок, але вже відповідно одразу поклали. І після того, як ви відкрили особистий рахунок, протягом місяця від отримання позитивного відгука в Дії на грант, ви повинні покласти свою частину коштів. Тобто ось ці 30%, або в даному випадку, якщо ми кажемо про 0,4 гектара, це 850 чи 855 тисяч ви повинні покласти своїх коштів. Далі, коли ви поклали свої коштів, банк посилає повідомлення, да, що грант особовими коштами забезпечений. І потім протягом місяця, буває швидше, ось, ну там взагалі якби так партіями приймають, розглядають і затверджують ці гранти. Тобто протягом місяця ці кошти саме грантовські прийдуть до вас. Ну а далі ви повинні якби будувати теплиці. Є ще одна з вимог, да, яка з'явилась в правилах, да, по отриманню гранту, що компанія, яка буде будувати теплиці, вона повинна мати досвід будівництва, тобто спеціалізована для будівництва тепличних господарств, ну, тепличних конструкцій. Це з'явилося в минулому році, тому що були такі ситуації, коли людина отримувала кошти, надсилала на невідомий ФОП, і потім або ще кудись, і потім зникали. Тобто були випадки, коли просто-напросто люди, да, отримували гранти, ці гроші знімали і потім зникали. Да. Тому одна із вимог, да, щоб ці кошти пересилалися лише тільки на компанії, які мають досвід будівництва не менш ніж півроку чи рік саме тепличних господарств, щоб не було шахрайства. Да, ось. І, відповідно, ще який нюанс, що людина, яка отримала кошти, вона не може особисто побудувати теплицю, тому що одна із вимог аграрної мінполітики, да, що повинні бути гарантії, акти прийому, видачі, видаткові, все це повинно бути для того, щоб у випадках яких ситуацій, да, тобто, як кажуть, було з кого запитати. Ось. Якщо воно повинно будуватися, то повинно будуватися за якимись стандартами. Ось. А ті, хто будують, відповідно, вони відповідають за те, що будують. Тобто не так, що сьогодні з'явилася людина, яка я можу побудувати теплиці. Що там будувати теплиці? Це а-ля арка, яку накрили плівкою. Ось, і все виходить. А далі вітер, дощ, сніг та інше, і все посипалося. А людина вже слід простив. Тому взагалі нічого складного для того, щоб отримати грант. Головне бажання і розуміння того, що ну, зараз така ситуація, да, чому продовжують видавати гранти? Тому що одна із, ну, мабуть, одна із досить постраждалих секторів аграрного виробництва – це саме тепличне, тому що велика концентрація тепличних господарств знаходилась в Запорізькій, Херсонській областях. Там приємний клімат, да, тобто, наприклад, всі ми знаємо Кам'янець-Дніпровський, це мека теплиць, да, там все було покрито в теплиці. Коли ти береш, відкриваєш Google карту, трошки наближуєш, то ти розумієш, що там все в теплицях, тому що там дуже гарний клімат, там дуже м'який клімат, і ті, хто вирощують просто-напросто в парниках, да, скажімо так, в тепличних конструкціях, вони отримують врожай там на 2 на місяць раніше, на 2 тижні на місяць раніше, ніж порівняння з іншими теплицями, які не опалюються в інших регіонах нашої країни. Тому вони мали завжди якби таке кліматичну перевагу над іншими. І це вибило по різним даним від 40 до 60% загальної площі закритих ґрунтів України. І зараз одна із завдань – це, ну, України, да, тобто нашої країни, відповідно, що це харчова безпека, да, і один із факторів це нарощення площі закритого ґрунту, тому що є такі розрахунки, коли ми беремо просто за звичайну площу, площу відкритого ґрунту, на неї вирощуємо, а потім її просто накриваємо плівкою, ми отримаємо вже на 294% більше продуктивності від використання цієї площі. Тому гранти зараз можна отримувати, і весь механізм відпрацьований, тобто це не те, що було там 2 роки, коли ніхто нічого не розумів. Зараз все зрозуміло, якби. Ось кошторис, да, в кошторисі є цифри, згідно цих цифр там іде оплати, тому що ця конструкція коштує стільки, стільки, стільки. Тобто ось оплати, відповідно, ну, це вже деталі, тобто дуже глибоко зараз не буду уходити, але весь процес, він прозорий, воно все зрозуміло, і гроші виділяються, кошти виділяються в повному обсязі, в цьому немає проблем взагалі. Тобто не чув про те, щоб, наприклад, людина подала на грант, у неї було все добре, тобто просто були ситуації, коли у людини, він подав на грант, у нього проблеми з документами на землю. Щось десь, хтось якось, це завжди так, ну, якась така незрозуміла ситуація, і грант був отриманий, якби, але з землею там якісь проблеми були. І за цього, тому що немає документів правильних, я вже не пам'ятаю, тут, ну, немає нормальних документів на землю, тому грант не дали. Ось такі ситуації вони були, але якщо у вас все добре, земля є, є на кого оформити, є свої власні кошти, ось то, ну, не знаю випадків, щоб гранти не отримали. Тому що держава надає грант на те, щоб будуватися теплиці, щоб розвивати саме тепличну галузь. Були такі випадки, коли людина отримав повністю грант, але по особистим причинам і людина відмовилась від цих грантів. Якщо він відмовився від цих грантів, це не значить, що він не зможе знову цей грант взяти. Тому що, ну, ви можете спокійно відмовитись від гранту ось по якійсь особистій ситуації, а потім через цей якийсь час знову подати цей проект, знову отримати грант. Тобто немає такого, що мені відмовили все, якби там все, а на мені поставили хрест, і я вже не отримаю грант. Або я відмовився, да, тому що якісь особисті ситуації, там, те, ось, бо ми живемо зараз в складний час. Ви повинні розуміти, що держава зацікавлена в першу чергу розвивати цей напрямок. Да, ось. І поки він ще не розвинутий, поки є дефіцит закритого ґрунту, це буде розвиватися. Ще один фактор цікавий, що якщо, наприклад, ви отримали грант, отримали позитивний відгук по гранту, поклали свої кошти на спеціальний рахунок в Ощадбанк, ви можете, в принципі, вже на наступний день ці кошти використовувати. Тобто не чекати, наприклад, поки держава відправить вам кошти, а, наприклад, треба починати. Тобто ви розумієте, що ви в будь-якому випадку будете починати будувати, да? Тобто треба, там, наприклад, фундаментні, точкові опори робити, все інше. Ось. То ці кошти, котрі ви поклали, банк відмітив у себе, що ви фінансово забезпечили, а далі ви ці кошти використовуєте. Але треба розуміти, що ці кошти треба використовувати саме на теплиці. Тому що коли ви отримали грант, через рік до вас приїде перевірка, да? І вона подивиться, що ви побудували, як ви побудували, і фінансову частину, тобто на що ви потратили кошти. І ви кажете, ось дивіться, ось ми отримали кошти, ось ми заплатили за теплицю, ось нам побудували, ось акт прийомки, ось видаткові, всі документи є, все ок, все далі. Тобто ви вже повинні просто протягом там 3 років платити податки за своїх робітників, які там працюють. Тому через рік, да, з вас, як кажуть, спитають, що ви зробили за ті кошти, які вам видали. Якщо ви не побудували, а потратили кудись в інше, то держава буде вас там в судовому порядку ці кошти повертати. Тому взяли кошти, треба побудувати. Якщо бачите, що не можете побудувати гроші, то ви повертаєте ці кошти знову в банк, пишете відмову. І все, з вас ніхто нічого не запитає, чому ви відмовились, як і далі. А через час ви можете знову подати проект. Ще один фактор, треба розуміти, що крім оцих коштів, які ви ну, наприклад, ми кажемо про проект 0,4 гектара, да, тобто, крім ось проекту, який 2 мільйони 850 тисяч, ще вам треба протягом року, протягом цього року від отримання гранту до звіту, да, протягом року потратити ще 20% на експлуатацію теплиць. Тобто ви можете витратити їх на добриво, на посівний матеріал, на все, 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 що стосується теплиць. Ви кладете ці кошти, наприклад, ну, відштовхуючись від 2 мільйони 850 тисяч, це буде 20%, це 550 тисяч. Тобто протягом року ви ще повинні через цей рахунок Ощадбанку прогнати 550 тисяч, які ви через ще цей рахунок використаєте на вирощування, обслуговування і все інше в теплицях. Тобто ось. І тоді ви, а, виконали свою частину, б, якби компенсували ПДВ, яке повинні якби теж показати в звітах. От, в принципі, і все. То звертайтесь до нас, до наших спеціалістів, ми вам все підскажемо. Цей механізм працює, він вже відпрацьований, тобто ось об'єкти, які ми побудували, їх за ці пару років є якась кількість, да, тобто і ми зараз їх будуємо, і зараз в процесі проєктів. Тому якщо держава дає будуватися, якщо у вас є бажання працювати і розвивати цей напрямок, то welcome, всі ці гранти працюють. Це реально отримати кошти ці без яких-то відкатів або чогось там, як раніше, да, бувало, там, що ось треба там комусь щось. Тобто все це дуже прозоро і дуже працює, тому що держава зараз зацікавлена в тому, щоб це механізм дуже швидко працював і ми збільшували площі закритого ґрунту. І ми приймаємо в цьому саме безпосередню участь. Да, ми, наприклад, в прошлому році побудували самих різних форматів теплиці. Це плівкові, полікарбонати, великі, маленькі, мітлайдери, аркові, двускатні. Це, ну, величезний асортимент теплиць, тобто практично на 100 гектарів закритого ґрунту. І плануємо далі розвивати наш український тепличний закритий ґрунт. Переходьте в Телеграм, там є флаєр, ви можете почитати там, якби, якщо я розповідав дуже довго, то там все це кратко, структуровано, ви побачили, ось вибрали. Звертайтеся до нас, ми все підскажемо, допоможемо, побудуємо, тому що це наша спеціалізація. І ми цим займаємося вже більше 10 років. Підписуйтеся, нам це буде приємно, а вам це буде корисно, багато корисної інформації. І якщо у вас є якась особиста інформація про те, як отримували гранти, як будували гранти або особистий досвід, пишіть, коментуйте, нам цікаво, можливо, ми щось не сказали. Ми це скажемо в коментарях. Тому читайте коментарі. Па-па!